Всім привіт! Сьогодні роблю деруни з кабачків. Три кабачки натираю, три картоплини теж натираю, присолюю, відставляю. Потім віджимаю, щоб сік відійшов. Нарізаю пучок зеленої цибульки, додаю до наших кабачків з картопелькою. Вибиваю чотири яйця, перець, спеції за смаком, сіль, манки іде півстакана і п'ять ложок борошна. Все вимішую, будемо пекти наші деруни. Викладаю на розігріту сковорідку, обжарую з двох боків до золотистої кірочки. Робимо соус сметана, часничок і окріп. Всім смачного! І смакуємо!